Привіт, з вами Alex Mosevych. І ми будемо встановлювати. Де воно моє? Будемо встановлювати G T A. Тут можна обрати російську, англійську та українську мову. Окей. G T A Kaskad. Івано-Франківськ, наскільки я розумію. Навіть загальна програма ліцензії G N U. Далі, далі. Обираємо собі папку, куди встановити. Далі. Створюємо ярлички, встановлюємо. Копіюються файли. Хочу звернути вашу увагу, що це мод створений на G T A, ой, три, а також на G T A San Andreas. Отже, як бачимо, встановилось. Отже, гра запустилася. Дякую за увагу. А також ставте лайк та підписуйтесь на канал.